Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Вільгельм Гауф, "Карлик Ніс". У шевця та його дружини був син Якоб, дуже гарний, добрий хлопчик. Всі його любили і невтомно ним захоплювались, а мати пишалася своїм сином. Часто Якоб ходив із матінкою на базар, де вони продавали овочі й зелень зі свого городу. Одного разу до них підійшла дивна потворна стара, кульгава, горбата, ніс звисає до підборіддя. О, який гарний хлопчик! Проскреготіла стара. Подивимося, чи хороший ваш товар. І вона почала перебирати своїми кістлявими кривими пальцями петрушку, кріп, селеру і стрілки зеленої цибулі, примовляючи. В'яла зелень, трухлява. Поганий крам у тебе, господине. Образився за матір Якоб і вигукнув. Сама ти погана, потвора із довгим носом. Не подобаюся тобі, реготнула стара. Ніс кривий, шия тонка, горб великий, чи не так? То передрікаю, що сам ти станеш іще потворнішим. Вона раптом згребла усю зелень і пробурмотіла. Гаразд, уже купую. Тільки хай хлопчик допоможе мені донести це все додому. Привела стара Якоба на околицю міста. Дім її вразив хлопчика. Весь він складався із великої кухні, в якій кипіли булькотіли каструлі, шипіли й шкварчали сковорідки, піднімалася до стелі пара. Ти стомився, сказала стара. Відпочинь і пообідай у мене. Я пригощу тебе таким супом, котрого ти не забудеш до самої смерті. Вона взяла місткий казан, вкинула туди пучок якоїсь трави і, шепочучи закляття, стала помішувати величезним половником. Кухнею попливли дивні пахощі. Варто було Якобу з'їсти тарілку цього супу, як його здолав сон. І наснилося йому, ніби перетворився він у прудку білку і став прислужувати старій на кухні. Йому здавалося, що довгий сон не припиняється. Спочатку Якоб виловлював пилинки із сонячного променя, місив із них тісто і випікав хліб.
Через рік йому доручили збирати росу з квітів і дощові краплини для супу та чаю. Сплив іще рік, другий і третій. Якоб, пройшовши шлях від кухарчука до старшого кулінара, навчився готувати чарівні страви і пекти дивовижні пироги. Так, вважаючи, що це йому сниться, прожив Якоб у старої сім років. Одного разу, коли її не було вдома, Якоб зазирнув до потаємної шафки і знайшов засушену квітку, запах якої нагадав йому пахощі того супу, котрий і приспав його. Якоб понюхав квітку, чхнув і прокинувся. «Ну і сон!» – сказав собі Якоб і поспішив додому. Та ноги чомусь погано слухалися, спина не розгиналася, а голова просто приросла до плечей. Люди вказували на нього пальцем і реготали. «Дивіться, яка почвара! Ноги короткі, ніс довгий, а руки ж бо у горбаня по землі метуть». Нічого не розуміючи, Якоб прибіг на базар і, побачивши матір, вона чомусь постаріла й посивіла. «Мамо!» – гукнув Якоб. Мати поглянула на нього і здригнулася. «Як смієш ти так жартувати, потворний карлику?» – заплакала вона. «Мій син Якоб, красивий і стрункий, пропав сім років тому. Подивись на себе. Хіба ти схожий на мого милого хлопчика?» Глянув Якоб у дзеркало і отетерів. Із дзеркала на нього крихітними поросячими вічками дивився горбатий карлик із велетенським носом. За сім років Якоб мав перетворитися на юнака, а він на зріст залишився таким же маленьким хлопчиком, тільки став жахливою потворою. Заплакав він і подався блукати містом. Там і почув, що герцог, володар тої країни, шукає вправного кухаря. Зібралися біля палацу герцога, а він був відомий ненажера й ласун кухарі з усього світу. «Дивіться, цей карлик, ніс теж хоче стати кухарем», – реготали вони. «Хай він спробує зготувати гамбурзькі фрикадельки, улюблену їжу герцога». Не знітився Якоб, а поставив вимогу принести імбир, гусячий жир, м'ясо дикого вепра, яєць і пряних корінців. Скуштував герцог гамбурзьких фрикадельок карлика і вже більше нікому не довіряв готувати сніданки, обіди й вечері.
Якось герцог викликав свого потворного кухаря й наказав: «Завтра у нас свято буде, буде багато гостей. Спечи пиріг королеви». Карлик Ніс довго складав рецепт незвичайного пирога. Молов борошно, збивав масло, набирав дощову воду. Не вистачало йому тільки каштанів. Пішов він у сад до старого каштанового дерева і раптом побачив біля самого коріння невелику квітку. Довгий ніс Якоба затремтів і став принюхуватися. І тут пригадав карлик, що цей запах пробудив його від багаторічного сну. Зірвав він квітку і глибоко всмоктав її терпкий аромат. І раптом спина Якоба розпрямилася, ніс покоротшав, голова піднялася над плечима і стала легко повертатися на міцній шиї. Він став гожим і струнким, мов колись. Радісний поспішив він у місто. Ніхто в палаці не впізнав у прекрасному юнакові колишнього карлика носа, і сторожа випустила його. Якоб прибіг до рідного дому і з порогу вигукнув: «Мамо, я повернувся!» І мати одразу ж його пізнала. «Сину, нарешті я тебе дочекалася!» – скрикнула вона і залилася сльозами. З того часу вони не розлучалися, а Якоб готував такі смачні пироги й тістечка, що й отримав прізвисько «Пироговий майстер». І жили вони з батьком і матінкою довго і безжурно.